Хмаринка Пухлик шукає друзів і перемагає злого дощика. У самому серці блакитного неба жила маленька пухнаста хмаринка на ім'я Пухлик. Він був м'який, білий, мов зефірка, і дуже мріяв знайти друзів. Але небо було велике, і всі хмарки літали по своїх справах. Одні гонили вітри, інші носили сніг або зливу. Пухлик не мав ні злив, ні блискавок, лише багато мрій і добра в серці. «Хто хоче гратися?» – гукав він до інших хмаринок. Але ті відповідали: «Ти ж малий, ти нічого не вмієш». Пухлику стало сумно, і він вирішив полетіти в мандрівку небом, знайти справжніх друзів. Та щойно Пухлик піднявся трохи вище, як зненацька налетів сильний вітер. «Віхрик! Куди летиш, пухкенький?» – засміявся вітер. «Я шукаю друзів. Ха! Ха! Ану, спробуй втримайся, м'якусенький». І віхрик почав крутити Пухлика, розтягувати, розпушувати, ніби шматочок вати. «Гей, я не хочу гратись так грубо!» Спробував пручатися Пухлик, але його крутило в повітрі. Нарешті він зібрав сили, надув свої пухкі боки й перекотився вниз, сховавшись за гору. Там, під спокійним небом, Пухлик ледь не заплакав. Навіть вітер сміється з мене, може, я й справді нікому не потрібен? Але раптом на горизонті блиснула квіткова галявина. Пухлик зібрався з духом і полетів далі, бо в серці він все ще вірив у дружбу. Над квітучим лугом Пухлик побачив яскравого метелика. «Привіт! Я Пухлик. Хочеш дружити? А ти вмієш гратись у хованки на пелюстках?» – засміявся метелик Жужу. «Я спробую». І Пухлик закрив сонце, щоб зробити тінь, у якій метелик ховався і знову злітав. Вони сміялися і літали разом до самого вечора. Далі Пухлик натрапив на пташку, що співала на дереві. «Я цвірко, а ти хто?» «Я Пухлик. Тобі не спекотно?» «Дуже, співаю, а дзьоб горить». Пухлик тихенько напустив на дерево трохи прохолоди. Ніжний тіньовий вітерець. Пташка щебетала ще голосніше. «Ти чудовий, будь моїм другом!» Пухлик розцвів від радості. Прихід сонячного промінчика. Промчика раптом з неба стрибнув веселий промінчик. «Промчик, ти ж хмаринка? А чому ти не зливаєш?» «Бо я не зливна, я просто добрий». «Тоді я буду твоїм променем-охоронцем», – заявив Промчик. І ось у Пухлика вже було троє друзів, та одного ранку над лугом налетів сердитий дощик. Він стрибав по землі, лякав жабок, вимочив квіти і гнав дітей з гойдалок. Хлюп, хлюп. Ха, ніхто мене не любить, то й ви мене любити не будете, бурчав крап з люка, найбуркотливіший дощик у всьому небі.
Ти чому всім псуєш настрій? Строго запитав Пухлик. Бо мені сумно. Ніхто не хоче гратись з дощем, ви всі тільки сонце й веселку любите. Пухлик задумався. Йому стало шкода крапа. Знаєш, я теж був самотній. Але коли я навчився бути добрим, мене полюбили. Хочеш, я навчу тебе? Мене? Здивувався крап злюка. Так, почнімо з танцю дощу, усміхнувся Пухлик і закрутився. Разом із Промчиком, Жужу і Цвірком вони станцювали веселий дощовий танок. Дощик перестав лити сердито, він почав крапати ніжно, легко, мов музика. І тут на небі засяяла веселка. Я, я зробив веселку, прошепотів крап злюка. Без тебе її б не було, підморгнув Пухлик. І з того дня злий дощик став веселим крапом, і щоразу, коли йшов, діти бігали під нього з парасольками і сміялися. Справжня дружба – це коли ти приймаєш і дощик, і сонечко. Пухлик став справжнім героєм небес не тому, що він великий чи могутній, а тому, що вмів бачити добро навіть у бурі. І навіть віхрик, з яким Пухлик зустрівся пізніше, побачив зміни й прошепотів: «Гей, Хмарко, я тоді був грубуватий. Може, дружимо?» І Пухлик усміхнувся, тільки якщо без крутіння. Відтоді, коли в небі з'являвся Пухлик, усі знали – буде весело, тепло. А якщо й дощик, то добрий. І нехай кожна дитина пам'ятає, навіть найменша хмаринка може створити найбільшу веселку. Кінець.